Що однією із основних жертв цієї війни стало якраз наше довкілля, наша природа. Взагалі про природу у війнах дуже часто говорять про те, що вона є так званою німою жертвою. Тобто жертва, яка обов'язково страждає, але яка не може за себе заступитися, висловитись, та, вона не може піти до міжнародного суду, про щось свідчити, так, не може розказати про себе. І ця задача, напевно, лягає на наші з вами плечі. Розповісти про те, що злочин війни, злочин, в якому страждають люди, так само стосується е, того живого, що нас оточує. Якщо ми говоримо конкретно про війну, яку розв'язала Російська Федерація проти України, то на сьогоднішній день можна констатувати, що після Другої світової війни це, напевно, найбільш руйнівна, це, це точно найбільш руйнівна війна для довкілля у Європі з цих часів. Ось, можливо, цілком можливо, що її руйнівні наслідки навіть перевищать те, що відбувалося під час Другої світової війни на території України. З чим це пов'язано? В першу чергу пов'язано з тим, що зброя, яка зараз використовується Російською Федерацією проти України, є такою руйнівною. Так? Крім того, певні об'єкти, на відміну від попередніх часів, стають ціллю. Ціллю, яка, на яку спрямована зброя країни-агресора з тим, щоб завдати непоправної шкоди і нашій державі, і з тим, щоб е, завдати шкоди довкіллю і таким чином ослабити нас. Так? Коли ми говоримо про злочини проти довкілля, які виникли в результаті цієї агресії, то треба відмітити, що не всі вони підпадають під міжнародне визначене поняття екоциду. Так? Тому що злочинів є дуже і дуже багато. Ну, наприклад, замінування, замінування території. Від замінування території, по-перше, страждає, наприклад, тваринний світ. Так? Тому що на сьогоднішній день в Україні ніхто, жодна установа, жодна організація, жодний науковець не здатен сказати, скільки тварин загинуло від підриву на мінних полях. Це так звані мовчазні жертви. Можливо, після закінчення війни нам вдасться якимось опосередкованими шляхами визначити все ж таки, яка частина тваринного світу стала жертвою цієї війни. Так? Це один із прикладів.
Ми повинні пам'ятати, що територія, де відбуваються значною мірою бойові дії, так, вона, в принципі, ще до війни була територією такого екологічного напруження. Донбас внаслідок особливостей свого розвитку ще з часів Радянського Союзу, це була так, такого свого роду така екологічна е, бомба уповільненої дії. І держава, е, держава Україна, яка успадкувала велику кількість проблем ще з часів Радянського Союзу, вона докладала зусиль і вкладала великі засоби в те, щоб оця бомба уповільненої дії в кінці кінців не вибухнула. Війна підірвала цю бомбу. Ми однозначно можемо про це сказати, тому що об'єктами ударів країни-агресора були і хімічні заводи, і металургійні підприємства, і машинобудівні підприємства. Так? В результаті бойових дій, наприклад, були знищені склади пестицидів і агрохімікатів, так? Які так само викликали значні негативні е, наслідки у довкіллі. Жертвами стають, ну, напряму, так, цілі популяції там, тварин і рослин. Тому що коли військова техніка заїжджає на територію, наприклад, такого заповідного об'єкта, солдати не зважають ні на те, який він має статус, так, ні на те, що там охороняється і яким чином ми там можна діяти. Війська країни-агресора заїжджають, розташовують там свої підрозділи, копають окопи. Ну, для них це має цікавість тільки як, як зона, в якій вони можуть закріпитися і продовжувати свою агресію. Знову таки, всі пам'ятають, що відбулося на початку повномасштабного вторгнення в зоні відчуження та і на самій Чорнобильській атомній електростанції, коли вона була просто пограбована. Здавалося би, сучасні знання людини і просто здоровий глузд мав би підказати агресорам, що від такого об'єкту, по-перше, потрібно триматися як подалі, а по-друге, берегти його. Якщо ви можете не берегти його для України, ви повинні розуміти, що такий об'єкт – це та сама бомба в масштабах людства. І не тільки ж Україна постраждала в результаті цієї катастрофи, та так само Білорусь, Росія. Але, видно, в агресорів пам'ять коротка, так? Для них сам факт агресії, факт загарбання набагато важливіший, ніж фактор екологічної безпеки. Тому Чорнобильська атомна електростанція була просто елементарно пограбована. Наукові дослідження, які там проводилися, так, вони були частково призупинені, частково зупинені взагалі. Так. Була пошкоджена система моніторингу. Там же проводиться постійно моніторинг стану навколишнього середовища з тим, щоб унеможливити якісь ексцеси, та, які можуть виникати в поставарійний період. Ну і, напевно, найбільш таким вражаючим актом, так, який з упевненістю ми можемо говорити, що це був екоцид, це руйнування греблі Каховської гідроелектростанції в результаті агресії війни, яку веде проти України Російська Федерація. Це явище мало однозначно характер такого катастрофічний характер, так? Воно повпливало і на людей, і на природу, і мало дуже розлогі, дуже, скажімо так, протяжні в часі негативні екологічні наслідки для всього регіону. Це пов'язано із водою, це пов'язано із прямим загибеллю людей в результаті цієї катастрофи, цих дій країни-окупанта. Це пов'язано із тим, що жива дика природа, так само, яка знаходилася у понизі Дніпра, а там було дуже багато цінних різних об'єктів природних, вони так само постраждали. І на сьогоднішній день, насправді, ніхто все ще не може дати повну оцінку того, що відбулося. Тому що в цьому регіоні тривають бойові дії, так, і навіть виход, виходи екологів для того, щоб відібрати проби, провести якісь дослідження, супроводжуються ризиком, тому що на іншому березі Дніпра стоять війська країни-агресора, війська Російської Федерації, і ніхто не убезпечений від того, що в будь-який момент не почнуть стріляти. Так, а такі випадки були.
Thank you so much, Anatoly. I probably have just one uh, clarifying question.
Щиро дякую, Анатолію. Хочу уточнити. Ви згадали замінування українських територій. Є якась статистика, статистичні дані щодо того, скільки, яка територія зараз покрита мінами і скільки є вибухових, забруднено вибуховими речовинами?
Точних даних немає, тому що Україна в основному має, скажімо так, має дані про ті, про заміновані території, які розташовані на підконтрольній уряду України в областях. Що відбувається на територіях, окупованих Російською Федерацією, важко сказати, але можна з упевненістю сказати два моменти. Перший момент – це те, що на сьогоднішній день Україна в результаті цієї агресії стала найзамінованішою країною в світі. Це включає безпосередньо самі мінні поля, а так само включає ті вибухонебезпечні предмети, це снаряди, міни, ракети, так, які потрапляли в нашу землю, які не розірвалися і які далі становлять потенційну небезпеку і для людини, і для природи. Загалом вважається, що близько вісімнадцять-двадцять відсотків території нашої країни – це так, так звано умовно заміновані території, тобто території, забруднені мінами, так, встановленими мінними полями і вибухонебезпечними предметами. Ось. Ну і е, другий момент, про що ми можемо говорити, так, це те, що по мірі того, як наші Збройні сили звільняють територію, ми бачимо, що ті мінні поля, які Розташовані на окупованій території, вони простягаються на багато-багато кілометрів, і часом десятків кілометрів. Так? Тобто є очевидним, що ворог, наш ворог, розглядає цю землю не як якийсь об'єкт, який потрібно берегти, і навіть на якусь цінність для їх маячні так званого русского міра. Так? Вони розглядають цю територію як виключно територію ведення бойових дій, територію, де можна робити все, що завгодно, незважаючи ні на що. Ну і це, це замінування якраз є наслідком. Наслідком такого бачення, такого розуміння керівництвом Російської Федерації і багатьома їхніми громадянами, що таке є Україна, що таке є територія. Та територія для бойових дій, територія для того, щоб знищувати, знищувати все живе.
Thank you. Uh, from this dire ongoing
Дякую.